Виконуємо завдання практичної роботи 6 за підручником «Інформатика 8 клас» авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. В першому завданні потрібно переглянути список програм, які запускаються при старті операційної системи. Для цього потрібно відкрити диспетчер завдань. Можна використати комбінацію клавіш Ctrl-Shift-Escape. Відкривається диспетчер завдань. Або, що ще простіше, клацнути правою кнопкою миші по панелі завдань внизу та в контекстному меню, що відкрилося, вибрати диспетчер завдань. Цей спосіб діє в Windows 10 і Windows 11. До речі, в мене зараз Windows 11, тому диспетчер завдань трішки відрізняється від диспетчера завдань Windows 10. Windows 10 програми, які запускаються, ну, вибираються ось тут зверху вкладки. Отже, вибираєте програми, які запускаються, і бачите, ось тут стан, можна переглянути програми, які автоматично запускаються при запуску операційної системи, а які не запускаються. Можете якісь вимкнути. Для цього клацаєте правою кнопкою миші і бачите, вибираєте вимкнути. Ну або включити. Наприклад, після встановлення Viber зроблено так, що Viber автоматично запускається. Бачите, я зараз вимкну. Якщо ви хочете, можете увімкнути. Ну або вимкнути. Рекомендується ті програми, які вам постійно не потрібно, щоб завантажувалися, то їх відключити. Ну, але антивірусник все-таки залишаєте, щоб був включений. Завдання 1 виконано. Тепер переходимо до завдання 2, де потрібно оновити програмне забезпечення. Потрібно відкрити спочатку налаштування. Пам'ятаєте, в мене Windows 11. Вибираємо пуск і вибираємо налаштування. Можливо, у вас ось тут є закріплено, ну або шукаєте в усіх програмах на літеру N. Якщо Windows 10, то ось такі шестерінка у вас буде ось тут ліворуч. Ну і тепер Windows 11 вибираємо Windows Update, Windows 10, здається, оновлення та безпека. І потрібно перевірити наявність оновлень. Ну, бачите, в мене сьогодні вже перевірялися, можете натиснути «Шукати оновлення». В мене навіть щось знайшло. Зазвичай оновлюється автоматично, ну, але в цьому випадку, якщо не оновилося автоматично, натискаємо «Завантажити та інсталювати». Після встановлення вам запропонує перезавантажити комп'ютер, щоб оновлення було встановлене. Переходимо до третього завдання, де потрібно дефрагментувати диск. Потрібно запустити утиліту дефрагментації. Можна зробити так, як пропонується у завданні, тобто знайти через пошук. В рядок пошуку вводимо дефрагментація.
Ну і вибираємо дефрагментувати. Цей спосіб діє і Windows 10 і Windows 11. Тільки Windows 10, здається, по-іншому буде називатися. І відкривається оптимізація роботи дисків. Ну або, якщо вас такий спосіб не влаштовує, чи щось не відкривається, відкриваємо цей ПК, клацаєте правою кнопкою миші по якомусь диску і вибираєте в контекстному меню, що відкрилося, властивості. Ось тут переходимо на вкладку «Знаряддя» і вибираємо «Оптимізувати», там де оптимізувати та дефрагментувати диск. Ну і бачите, відкрилося те саме вікно оптимізації роботи дисків. Вибираєте якийсь диск. Можна спочатку проаналізувати його, це швидше буде, тобто чи варто дефрагментувати даний диск. І після цього натискаємо Т «Оптимізувати». Я натиснув, спочатку аналізує, а потім вже буде дефрагментувати. Але хочу звернути вашу увагу на те, що процес дефрагментації може зайняти досить таки тривалий час. Хоча в мене, на диво, досить таки швидко перевірило і дефрагментувало. Ну і на цьому завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!